Настрої.
Кому ти там Майбутній синочок.
Володимире, Володимир Ткаченко в ранкових курасанах. Вітаємо. Заходьте, заходьте.
Я просто до Олександра Ткаченко ходив на співбесіду і залишився під
Заходьте.
Доброе утро всем!
враженням.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Ось така футболка Queen.
Девушка.
Доброго ранку.
Проходьте, сідай, будь ласка.
С
Проходьте.
Поїде?
праздниками вас!
Володь, до Горошової не
Шалом.
І вас.
захотілося поїхати? Не були там ніколи?
Да, нет, не был никогда.
На Маланку.
Не, ніколи не був.
Де зустрічали Новий рік?
Я на самом деле с украинскими праздниками мало знаком, потому что я ж родился в Днепропетровске, а там как-то, в принципе, украинские праздники мало кто празднует, поэтому.
А я знаю вашого друга, його звати Вова, ми з ним працювали на Євро... Так, що це? Я ж не той текст говорю.
<laughs>
Як Новий рік зустрічали?
Ти не сильно загравай до Володимира Ткаченка.
А Новый год?
Він прийшов не один.
А я не А ти ж бачиш, що я взагалі-то відсіла, можу вон там навіть посидіти за камерами.
Альона Мозгова в студії сидить, так що ти знай це.
А Новый год встречали в кругу семьи, все было очень банально, красиво. В этом году очень так вот у нас, мы купили много гирлянд светящихся. У нас был, ну, такой красивый домашний Новый год.
А як же корпоратив? Не продалися?
Было предложение в Майами, но мы как-то вот не захотелось как-то лететь, честно слово.
В Майамі?
Да, не захотелось лететь, 36 часов как бы туда-обратно, знаете, вот потерять столько дней как бы в пути и всего-то корпоратив.
Угу.
Білети пропали.
Нет, не пропали.
Їх ніхто не купував.
<laughs> Нет, просто не мы покупали их.
Володь,
Нет, ну не в этом дело. Хотелось просто дома отметить Новый год.
ви до роботи легко повертаєтесь взагалі?
Да, конечно.
Легко повертаєтесь? Для вас не існує цієї межі. От були свята, повернутися в роботу.
Нормально, нормально.
Нормально.
А над чим зараз працюєш?
Сейчас я працюю над тим, чтобы вот начать, вот, начать, закончить, то есть начать, закончить праздники, да, вот так как-то можно сказать, вот, и приступить к спорту, сбросить все, что нажито непосильным трудом за праздники.
В Майамі полетіть.
<laughs>
Скільки нажили?
Скільки?
Скільки нажили?
Я 4,5 кілограми набрав.
Ну, килограмма 3, я думаю, нормально <laughs> осталось, да.
Набрав? Я хочу зробити пояснення невеличке. Ми насправді дуже схвильовані твоїм приходом, бо ми знаємо Альону Мозгову, точніше не знаємо особисто. Ми чули про неї, да? І от вона зараз сидить, і ми ж маємо тобі поставити і підступні питання. Да? А вона, я думаю, може вірватися і там голови нам повідкручувати. Хоча зараз посміхається в гарному настрої, вже легше. Соломка, може задавати, ставити підступні питання.
Я на їх наостанок залишу.
Відбивна наша сьогодні. А взагалі традиції є якісь уже певні сімейні?
Да никаких традиций таких как-то особо нет. Ну, традиции попеть, задуть свечки, загадать желание, спалить его в бокал, перемешать, выпить.
Попіть.
<laughs> Ну, как такие традиции.
Збувається?
Ну, один раз, я помню, загадывал, да, сбывалось. На самом деле, мне кажется, что желание – это лишь повод и стимул для того, чтобы его достичь. Если ты этого желаешь, ты, конечно же, достигнешь его.
Я так розумію, що ви тихенько перейшли з Олени Мозгової на тему, да, новорічних традицій. А я
Ми гучно.
А чому? Це вже сім'я.
все-таки поставлю, повернусь до сімейної пари, до Олени Мозгового і вас, Володимира, і запитаю, будь ласка, так, гарнесенько спробую це
Ну, повернися.
Да.
зробити, або щоб мене свою гітарою не вдарили по голові.
Нет, ну, Повезло, и мне жалко.
Чи часто вас порівнюють, от, власне, ми знаємо, що Олена Мозгова жила з Олександром Пономарьовим, співаком.
Да.
Тобто ви другий співак в її житті. Чи часто вас порівнюють?
Я думал, хорошее утро будет. <laughs>
Чи часто порівнюють, чи не важко от такі
Чи не дратує це тебе, коли порівнюють?
Ну, я даже на это не обращаю внимания. Что вы спрашивали?
Чи часто
Чи не дратує?
Да я понял, понял.
порівнюють от
<laughs>
Ой, як папуги вже.
А, ну, давно такого не было. На самом деле вы первый в этом году. Так что вам бонус будет. Я спою вам песню.
плюс три к кармі?
Да.
Перші, які порівнюють, чи і перші, які поставлять вам питання?
Вообще, первый вопрос в этом году, потому что это первая передача в этом году.
А минулого року взагалі багато разів запитували.
<laughs> Нет, ну были вопросы, просто есть корректные, есть некорректные. Я стараюсь вообще как бы на эту тему не отвечать и не распространяться.
Минулий рік закінчився не дуже вдало для тебе. Я маю на увазі в плані відбору на Євробачення була ця тема.
А, да, было дело.
Можливо, як ти вважаєш, пісня була не дуже вдала?
Да нет, ну почему? Песня была написана, во-первых, не для Евровидения, она была просто написана, создана душой, родилась здесь, в этой стране, на этой земле. Я, скажем так, нашел девушку, которая красиво излагает то, что я хочу сказать, на украинском языке, потому что с украинским как бы не сильно сложилось в городе Герой Днепропетровск. Поэтому вот. И как бы хотелось вот донести в этот раз, что украинский язык, он достоин для того, чтобы звучал на европейской сцене. Ну, в этом году так сложилось, что голосование оказалось, ну, на наш взгляд и на взгляд ребят, которые у нас, скажем так, сидели в окопе и следили за всем этим, что оно было не сильно.
Як я вас розумію?
Сфальшоване було?
Ну, ти так написав у Фейсбуці.
Да.
Серйозно? А звідки в тебе от чому ти так вирішив?
Ну, у нас нет, конечно, официальной информации, но у нас есть неофициальная информация, и она говорит о том, что было на порядок больше голосов, чем 368, которая была зафиксирована телекомпанией. Там просто система такая, что есть телекомпания, да, она заказывает провайдера, провайдер заказывает, ну, у провайдера как бы есть да, операторы, которые отсылают им голоса на этот номер 700, 701.
Угу. Так. Сервіс такий.
Вот, провайдер, получается, их считает, потом передает, как бы, да, телеканалу.
Компанії.
Вот, ну и там такая как бы схема такая вот очень интересная. То есть мы бы хотели бы, да, например, подать в суд, сказать, что это все нечестно, давайте как бы просмотрим все это. Но там так сделано, что вот провайдер через 2 недели после того, как голоса подсчитались, через 2 недели информация вся удаляется. Но вы сами понимаете, что это праздники, да. Подготовить и успеть в праздники сделать какой-то иск нереально. Поэтому мы поняли,
Угу.
Та взагалі навіщо?
что ну, не, ну как бы нам просто было интересно как бы посмотреть. Мы информацию, которую нам было интересно, мы узнали, поняли, кто прав, кто виноват. <laughs>
Ти перемагав за тією інформацією?
Ну, смотрите, получается, по голосам от жюри, за что им большое спасибо, они меня вывели на второе место.
Угу.
Вот. А по тем данным, которые у нас есть, только по трем операторам, <clears throat> А у нас операторов, получается, ну, больше, чем три точно. <laughs> По трем операторам, которые у нас есть информация, то
В принципі, ти мав шанси.
еще есть вопросы, кто выиграл.
Ну, але от якщо чесно, в принципі, от як ти вважаєш, ти вже набрав той рівень популярності, той рівень народної довіри, щоб мати право представляти нашу країну на такому міжнародному пісенному конкурсі?
Я не могу сказать, что я набрал каких-то, да, там, активов таких вот популярности, потому что я только недавно, можно сказать, начал писать свою музыку. Я долго к этому подхожу, потому что, ну, например, там я начал писать 3,5-4 года назад, да, и я постепенно подхожу к тому, чтобы песни...
Угу.
То есть я не подхожу к этому как конвейер, да, написал, выпустил, написал, выпустил. Я пишу, создаю как бы...
Народжуєш.
Да, рождаю, правильно. То есть это с душой рождается, нет никакой математики. Поэтому песни рождаются долго, но зато когда они рождаются, они появляются очень хорошие.
Володя, ми можемо прямо зараз провести повторний відбір до Євробачення за своїми тиваєшними
Да.
У нас зараз теж прийдуть смс, друзі,
смс-повідомленнями.
Бути там, де ти.
хто...
Пісня для Євробачення Володимира Ткаченко.
Да, давайте.
Володь, 4 голоси у вас вже є.
Вам плохо, да. <laughs> Добре. Очі і вуста, мережево на склі, зникла суєта, і серце моє у теплі. Зайві всі слова, п'ю каву з молоком, ще ковток чи два, ранок за вікном, бути там, де ти, кохана, сонцем раннім серце гріти, бути там, де ти, літати в сні з тобою, бо моїй душі потрібно так літати, так любити, всесвіт моїх мрій в тобі одній. Почуттів луна окрилює мене, ти моя весна. Ти диво Неземне, зайві всі слова, тиша, як вино, ще ковток чи два, але ніч за вікном, бути там, де ти, сонцем раннім душу мою гріти, бути там, де ти, літати в сні. З тобою, з тобою я хочу бути там, де ти, я хочу бути там, де ти, я хочу бути, я хочу бути, я хочу бути там, де ти. Бути там, де ти, бути там, де ти.
Давайте поаплодуємо.
Емоції можуть бути тихими, але розривними, так як це робить Володимир Ткаченко. Володя, до цього так гарно в цій студії співав лише Віктор Павлік.
Спасибо.
Я без стьобу тобі кажу, чесно, без стьобу.
А Витя классно поет, кстати.
От сьогодні ти його перевершив, чудова пісня.
Спасибо.
Ти її присвятив Альоні?
<laughs> Пусть это останется тайной.
Що є інша якась ще муза?
Нет, инши нет, другой нет. Но на самом деле Алена, она муза. Она вдохновляет не только меня, но и многих мужчин в этом мире, на самом деле.
Тусовка шоу-бізнесова помітила, що Мозгова, коли почала спілкуватися з тобою, у вас почалися стосунки, вона почала частіше посміхатися. І от зараз те, що вона в цій студії посміхається, це теж яскравий приклад. Як тобі, як чоловіку, вдається робити жінку щасливою? Ти робиш, ти вважаєш, що ти допомагаєш їй бути щасливою?
Я даже не задумываюсь об этом. Ну, нужно просто быть собой, мужчиной, и все. Как бы. Не нужно не выдумывать велосипед.
Угу.
А ти чоловік.
Если... Да.
Угу. Ти як чоловік зараз думаєш про весілля, наприклад? Про дату?
Ох, сколько вопросов.
О, прекрасна відповідь.
Як це має виглядати?
<coughs> Да нет, на самом деле я сейчас не думаю, потому что <laughs> я об этом не могу думать, потому что, ну, мне надо вот как-то, знаете, в душе у меня так стоит, что я хочу реализоваться как-то, оставить вот именно вот.
Натхненний.
Есть какая-то у меня планка для себя, что я должен это сделать, а потом я смогу вздохнуть, потому что я пока, знаете, как бы бегу, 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 открываю двери, но пока не нашел ту самую дверь к слушателю, которую бы я хотел найти.
Ну слухай, ну так же можна, вибач, до 50 років бігати, шукати, а як же особисте життя, а як же родина?
А там пенсія, все нормально.
Понимаете?
А там же і пенсія на горизонті.
Ну, я не боюсь. Мне кажется, что у творческого человека, наоборот, с возрастом появляется много интересных нюансов в его творчестве.
Ні, так в творчості це ясно, але як же родина? Як же особисте життя?
Но, ну, мне кажется, что там в паспорте ничего не меняет.
Не знаю.
Ну, это для мужчины все так, конечно, отмазываются. <laughs>
Юля Крапівіна думає по-іншому.
Я думаю по-іншому.
Так.
Слухай, так це ж справа в тому, що весілля, там, можливо, ще весільна пісня, тебе спровокує на той самий поштовх, знаєш, і ти, як ото кажуть, чарівний пендель реалізується. І Володимира Ткаченка почують
Володя.
Для этого, если я чем-то там, да, нашкодил, у меня есть другая песня.
на всіх радіостанціях.
<laughs> «Прошу тебя, пробач» называется.
Славік, ну що, ти зможеш відвестися і пригадати ім'я Володимира Ткаченка?
Ні, не зможу, він на тебе подивився зараз в цей момент.
Як це? Чого це я не зможу пригадати? У нас в гостях студії був Володимир Ткаченко, популярний український співак, неймовірно талановитий і, сподіваюся, вже скоро стане просто його пісні стануть хітами на українських радіостанціях та музичних каналах.
Володь, ми тобі дякуємо. О, дякуємо тобі. Дякуємо.
Дякую.
Пендель, дай йому за те, що назвав тебе Олександром.
Дякую дуже.
Будь ласка, дай.
Дякую, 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 дякую дуже.
Спасибо. Спасибо.
Ой, ой.